Вітаю, друзі. <clears throat> Так, що можна сказати зараз по ситуації? Після чергового тесту 108 500, 108 600 супротив пробили, протестували зверху, отримали відскок. <clears throat> І після цього дійшли аж до 110 плюс тисяч. Також пробита ось ця низхідна лінія. І далі, ну, практично без явних продавців, ну, по об'єму, якщо дивитися, пустота. S&P також продовжує рости, оновлюючи максимуми. І наче причин для зниження не помічається. Якби все нормально. Тому правильно було б просто закритися і чекати. Бо, по ідеї, має бути ріст. Але в мене моя чуй, я зараз чисто на чуйки. Зараз не хочу, як сказати, приймати реальність. <laughs> Може, я неправильно зроблю, це таке діло. Але мені здається, що це обман. Тому що, так, дивлячись також на лінійний графік, наприклад, взяти 7 днів, да? 7 днів і візьмемо там лінієчку. Ну, не виглядає далі якби на ріст. Тут нема такого сетапчика, якогось там розворотику такого гарненького. От видно, що раз, раз, раз і вниз різко. Я не знаю, я буду робити всупереч цим правилам і далі буду продовжувати тримати свій шорт. Так, зараз поставлю 4 годинки. Чи давайте день. День, 3 дня. О, тут такий індикатор у нас є Algo, Lux Algo. Да, він приблизно ходить від лінії до лінії. Ну, можливо, там переб'ємо трішки хай. Да? Поки що, якби такого суттєвого пробою 110 тисяч, якби наче й немає. Так, кольнули, да, трішки. Тому ще є багато шансів на те, що це обман, і я впевнений, що це обман. Тому роблю отак. В протилежному напрямку. Тримаю далі шорт. Якось так. А зараз ще глянемо, знаєте, що я хочу глянути. Недавно не дивився індикатор Так, індикатор. TD Sequential, де він у нас тут? О, TD Sequential, зараз подивимося. Ну і лінії Болінджера теж дійшли до крайньої лінії Болінджера. Зазвичай все одно якийсь відбій має бути. Тобто, там, щоб далі воно стріляло сильно, якийсь ретестик все одно буде, там можна буде вийти. Хто там десь посередині там на 105 заходив, так як я. Ну, у мене вже трішки вище, бо я там додавався. Так. Треба TD Sequential. Приберемо Bollinger. Так, зараз. От, подивимося. Зараз TD Sequential там на денці, наприклад. Так, Денка нам каже, що не зрозуміло нічого. Подивимося ще зараз 2 дні. Ну, як на 2, на 3, давайте ще подивимося, але тут бачу дев'ятка. В принципі, основний цей ріст отут закінчиться. Тут вже, бачите, 2, 3, 1, 2, 3, невизначеність. Тупо невизначеність. Так, зараз ще 3 дні глянемо. Теж 3 дні дев'яточка. 3 дні дев'яточка. Дев'яточка — це розворотна фігура. Ось тут у нас була дев'яточка, бачите, на дні. Ми розвернулися. Трішки, да, перебили після цього хай дев'яточку. Тут так само у нас перебили хай. Так. Окей. В принципі, давайте тиждень глянемо. На тижні теж дев'ятка. Тобто TD Sequential, ось бачите, тут дев'ятка розвернулася. І зараз дев'ятка по центру. Да, може бути щось типу такого, як зараз малює, там корони такої. І вниз отак. Я вірю, я все одно вірю, що вниз ідемо. Ну, і по вам рішення, ну, приймаєте все одно ж ви. Я стою далі в шорті, буду там, ну, до 116, можливо, додаватися. Подивимося. Ну, піднімати рівень ліквідації. Тому вважаю, що я зроблю правильно. І тут дивіться, на 4 годинках дев'яточка. Дивіться, 4 години вниз 9, вгору також 9. Тобто це вже має бути десь тут розворот. Тому подумайте іще трішки перед тим, як робити висновки. Десь так. Тобто, по правилам, наче все там відтестили, все далі летим, але деякі інші індикатори говорять про протилежне. Дів не горить поки що. Ну, це зрозуміло. Дев'яточка. Ну, і я вважаю, що будемо все одно вниз іти. Тому якось так. Більше я нічого поки що не можу сказати. Тому десь так. І далі продовжу вірити в свою ідею. І думаю, я буду все одно правий. Дякую.